Зараз TikTok визначить, взагалі підбере пісню під наш настрій, наші фото. Давайте почнемо з Каюсіка.
Робимо просто фото. Так, і що нам скаже TikTok?
Як теплого вітру миттєвий порив, як першого снігу клаптик, як всі ті слова, що я їй говорив, як день, як ніч, як зима, як літо, як
Воно таке гарне.
А, це ти мене фоткала?
Да.
сяйво галактик, як теплого вітру миттєвий порив, як першого снігу нетоптаний клаптик, як всі ті
Скільки компліментів ще не чула, да? Фоткаємо Кая. Так.
Що може бути краще, ніж лежати? Я навіть коли лежу, мрію про те, що я лежу. Лежати — це моє покликання, моя робота, моє хобі. Краще, ніж лежати.
Тепер давай я селфі зроблю.
Я навіть коли лежу,
Ну таке, не цікаве щось.
Чого, треба на якусь яхту?
Ну, не цікаве, давай разом.
Разом? Там десь.
Она альфа, я ее омега, я инь, она моя янь.
Інь і янь.
Мы чувствуем друг друга максимально. Это полет. Она альфа, я ее омега, полет.
Это полет. Это полет.
Що, ви вже пробували цю фішку Тіктока? Пишіть в коментарях.
Она альфа, я ее омега.
І ми разом.
Инь. Она моя янь.
Я є інь.